Я вибираю успішне та щасливе життя. Я вірю в себе. Я спокійна і впевнена в собі. Я свідома і зосереджена на своїх бажаннях. Все складається найкращим чином. Мені щастить у моїх справах. Успіх пронизує кожну клітину мого тіла. Я маю енергію та натхнення здійснити усі свої мрії. Я успішна, тому успіх є логічним результатом моїх дій. Все залежить від мене. Я довіряю собі цілком і повністю все, що я роблю, притягує до мене успіх. Я завжди приймаю правильні рішення, бо керуюся своїми приємними відчуттями. Моє життя є результатом моїх думок та емоцій. Приємні емоції. Вказують мені на правильний напрямок руху. Я можу абсолютно все. Мої бажання здійснюються. Я сповнена сил та натхнення. Я випромінюю впевненість та успіх. Я успішна і я успішна у всьому, що роблю. Я наполеглива та цілеспрямована. Тому долаю всі перешкоди на шляху до успіху. Я вдячна за свої досягнення, і ця вдячність притягує до мене ще більше успіху. Все веде до кращого. Світ завжди допомагає і підтримує мене фінансами. Я щедро віддаю і легко приймаю. Мої мрії та бажання цінні для світу. Я легко приймаю все, що дарує мені світ, бо все на краще. Я успішна. Бо поважаю свої досягнення. Я щаслива, бо я люблю себе. Я насолоджуюся своїм успішним та щасливим життям. Я схвалюю кожен свій крок і святкую кожне своє досягнення. Я приймаю і люблю себе, тому все складається для мене як найкраще. Я вибираю успішне та щасливе життя. Я вірю в себе, я спокійна і впевнена в собі. Я свідома і зосереджена на своїх бажаннях. Все складається найкращим чином. Мені щастить у моїх справах. Успіх пронизує кожну клітину мого тіла. Я маю енергію та натхнення здійснити усі свої мрії. Я успішна, тому успіх є логічним результатом моїх дій. Все залежить від мене. Я довіряю собі цілком і повністю все, що я роблю, притягує до мене успіх. Я завжди приймаю правильні рішення, бо керуюся своїми приємними відчуттями. Моє життя є результатом моїх думок та емоцій. Приємні емоції вказують мені на правильний напрямок руху. Я можу абсолютно все. Мої бажання здійснюються. я сповнена сил та натхнення, я випромінюю впевненість та успіх. Я успішна і я успішна у всьому, що роблю. Я наполеглива та цілеспрямована. Тому долаю всі перешкоди на шляху до успіху. Я вдячна за свої досягнення, і ця вдячність притягує до мене ще більше успіху. Все веде до кращого. Світ завжди допомагає і підтримує мене фінансами. Я щедро віддаю і легко приймаю. Мої мрії та бажання цінні для світу. Я легко приймаю все, що дарує мені світ, бо все на краще. Я успішна, бо поважаю свої досягнення. Я щаслива, бо я люблю себе. Я насолоджуюся своїм успішним та щасливим життям. Я схвалюю кожен свій крок і святкую кожне своє досягнення. Я приймаю і люблю себе, тому все складається для мене як найкраще.